Шановні початківці нутрієводи, в багатьох, хто починає розводити нутрії, виникає питання, як то визначити, наприклад, де самець, де самка, яка між ними різниця. Але перед тим, щоб показати вам самочок, де самка, де самець, я введу вас в курс справи, що потрібно робити і в який час з самочками і самцями. Так як самка народжує малих, то в виводку є різна кількість, ну, допустимо, там 6-8 малих, і є різна кількість хлопчиків і дівчаток, самців і самок. І я сам ще поки що не можу визначити, якій послідовності воно є. Мені здається, воно залежить від пори року. Ну, але то треба більше залізти в свої записи, але в мене записи ще невеликі, то хто веде записи, допустимо, 15-20 років, то можна глянути, яке співвідношення і коли самців і самок. Але в будь-якому випадку виводку є і самці, і самки. І якщо самка народила, то нутрієводи зазвичай притримуються таких дат відсадження малих, відсадження нутренят від самки. Нутренят від самки можна вже нутрієводи в більшості свої відсаджують в 45 днів або в 60. Тепер, чому відсаджуються нутренята в 45 днів? Відповідно, так як написано в книжках, що самка кожні 25 днів має охоту, тобто її треба спаровувати на 20, ну, приблизно від 24 по 30 день, але деякі нутрієводи говорять, що кожний 21 день в самок охота і вона може спаровуватися самцем. Я не можу то стверджувати, але говорю так, як пише книжка, що кожні 25 днів, ну, від 25 до 30 днів самки охота, і нутрієводи в 45 днів відсаджують самку, забирають в більшості правильно забирати самку, а щоб нутренята не мали стресу і жили в своїй клітці, а самку парують зі самцем.
І далі. Нутренята, так як нутренята з ще хлопчики і дівчата можуть жити до 3 місяців. Якщо у вас нутренята невеликого розміру, то можна і до 3,5 місяців тримати самок і самців. І може, ну але я би радив крайній випадок, коли забирати самок самців окремо, це в 3 місяці. Бо в деяких нутрі, які гарно годовані, мають гарну масу, то вже в 3,5 місяці може бути статева охота, і вже їх брати можуть спарувати, що є не дуже добрим. Далі. Самці і самки бажано після 2 місяців, ну максимум, так як я сказав, після 3 мають бути розсаджені, поділені між хлопчиками і дівчатами. І так вони в більшості випадків мають жити до забою. Так, я зараз виключу телефон, попробую зловити самку, а може і зараз вам зловлю і покажу. О, так. Ось. Маємо. Бачите, анальний орган і статеві органи жіночі в неї незамітно. Зараз ми візьмемо самця, нічого немає, це є в нас самочка. Зараз візьмемо з другої клітки самця і подивимося, як з самцем у нас. Так. Ось я взяв самця, зараз я його попробую поставити, сам знімаю, незручно. Ось дивіться, у нас дупа є, і нижче дупи вже статевий орган, член самця відніється. Такий бугорочок. Зазвичай, як ми його беремо, деякі самці і пісяються зразу. Давайте я ще раз вам покажу, він вроді заспокоївся. Бачите, от такий бугорочок є, він десь від анального отвору десь 3-4, 2-3 сантиметра. Так, ну вроді ми визначилися. Самок, тепер далі ще про самок. Самок бажано парувати не скоріше. Ну, мінімальне парування, так як є між нутрієводами, це 6 місяців.
І бажано, щоб вага була хоча б 4 кг 200 плюс. Ні в якому разі менше ми не, бажано не парувати. От. А самець, якщо робимо сім'ї, то зазвичай практикую, щоб самець був на місяць, на два старший від самок. Самочок бажано підкидати в клітку самця, бо якщо ми підкинемо самця і ще боягузливого такого, і в клітку самок, ну, може, з молодими самочками він дасть ради, але якщо будуть старі самки і вкинути в клітку до них самця, то може бути по-різному. Можуть війни страшні бути, бо самки будуть захищати свою територію. І дуже правильно самочок кидати до самця, і він з ними на своїй території буде давати ради. У мене, наприклад, забійний вік як самок, так і самців біля 6 місяців. Ну, самочок я можу ще трошки більше потримати. Ну, але то вже розмова іншого відео. Дякую за увагу. До побачення.